Наслідувати героїв. У сумській школі №4 відкрили меморіальну дошку на честь загиблого в АТО сумчанина Олександра Аніщенка. Нагадаємо, він полковник Служби безпеки України. 5 травня загинув, рятуючи колег у нерівному бою з терористами під Слов'янськом. Кому належить ідея увіковічнити пам'ять про героя, розкаже Катерина Петрова.
На подвір'ї четвертої школи сьогодні людно, ошатно вбрані та з букетами квітів учні й вчителі. Проте привід для лінійки не святковий. Для кого почесті, знають і великі, і малі школярі.
Для людини, яка є героєм нашого міста, нашої країни, людина, яка віддала життя за мир в нашій країні. І ця людина не тільки є громадянином нашого міста, але вона ще в нашій школі навчалася. І крім того, ця людина була вчителем в нашій школі. Особисто для мене це дуже приємно знати, що в тій школі, в якій навчаюся я, навчався справжній герой.
У дитяче обличчя зі сльозами на очах вглядається мати героя. Каже, пам'ятає, як приводила у перший клас сюди ще маленького Сашка. У цих стінах син виріс і обрав професію. Після вишу працював тут вчителем.
Я дивлюсь на ваші обличчя, і мені водночас сумно, що серед вас нема мого синочка. А вдруге я дивлюсь і дуже пишаюсь, що ви такі маєте світлі, розумні очі. Я вірю, що життям наш син віддав не задарма. Я хочу, щоб ви пам'ятали подвиг нашого синочка, бо він загинув, захищаючи вас, наше мирне небо, спасаючи своїх друзів, але не врятувавши своє життя.
Пишаються героєм і колеги зі Служби безпеки України. Кажуть, Олександр був захисником за покликанням. Те саме можна сказати про всіх сумських альфівців, що 5 травня відстоювали незалежність України під Слов'янськом, наголошує керівник відомства.
Вони перші з зброєю в руках виступили на захист нашої незалежності. Цей бій, ви можете собі уявити, всього-навсього 18 їх було, співробітників Альфи, і більше 150 терористів. І бій йшов 4 години. Але вони з честю витримали і вистояли.
Меморіальна дошка встановлена з ініціативи учнів, батьків і педагогів школи, де вчився і працював сумський герой. А виготовили пам'ятний знак за рахунок колег зі Служби безпеки України. З часом школу планують назвати іменем почесного громадянина Сум. Сподіваються на те, що на рівні держави Олександру Аніщенку буде присвоєно також звання Герой України. Катерина Петрова, Сергій Сурков. На часі новини.